Перспективи дуже важливі для вас, тому і будете змінювати своє направлення по вирішенню ваших задач в сфері діяльності. Так, будете радіти, прямо серце ваше змалювалося, і ви радієте, серце ваше радується, що ви вирішили всі поставлені задачі. І, мабуть, результати, які здійсняться, принесуть вам неймовірну радість. Так? Хтось буде покараний серйозно, і якась людина по долі нова, ця жінка, це доленосна людина для вас і людина, яка увійде в ваше життя. Ця людина йде зі своєю місією, і тому ця людина змалювалась доленосною для вас, розумієте? А хтось постраждає, людина, яка вам вже колись нашкодила, і ви знаєте про це, також жіноча фігура, і вона буде покарана, вона нарешті отримує по заслугам. Те, що заслужила, те і отримає.